Доброго дня, інспектор ДАІ. Ваші документи.
Коханий, ти що? Це ж я твоя дружина, ти що, мене не впізнав?
Це ви дома, моя дружина, а тут ви правопорушниця. Ви проїхали на світофор червоного кольору. З вас штраф 1000 гривень. Так, це ще не все. Показуйте мені аптечку, знак аварійної зупинки, вогнегасник і страховочку, будь ласка. Цього у вас нема. А чому? А тому, що ви дружина гаїшника. А це ще штраф 3000 гривень. Так що давайте.
Все.
Добре.
Ти всі гроші в мене забрав. Я залишилась тепер зовсім без грошей.
Тому що я знаю, що ти їдеш зі своїми подружками на шопінг, витрачать гроші. Тому я вирішив ці гроші залишити на сімейному бюджеті.
Ах, так? Добре. Ось твоя карточка, яку ти забув вдома. Тепер вона зі мною поїде на шопінг. Пока, коханий, зустрінемось вдома.